Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Сьогодні в студії прямого ефіру свою окрему думку стосовно останніх подій в Україні буде висловлювати Тарас Березовець, політичний консультант і директор компанії «Берта Communication». Тарасе, я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, Інна.
А щодня ми прокидаємося останні два місяці і думаємо, ну що, напевне, це вже крапка, тому що ну, далі вже не можна, далі має бути якась розв'язка, розв'язання цього конфлікту. Аж раптом ми бачимо, що чим далі, тим страшніше. Завтрашній день в парламенті, чи дійде влада і опозиція до компромісу, чи, власне, завтра крапки не буде поставлено в конфлікті, який триває вже два місяці поспіль?
Я думаю, що треба почати з того, що цей конфлікт, він насамперед почався не з того, що хтось виступав за інтеграцію з Європейським Союзом, хтось проти, і навіть не з того, чи зберігати Віктора Януковича діючим президентом. Це, по суті, ми сьогодні спостерігаємо такий поколінський конфлікт, коли покоління молодих, двадцятип'яти-тридцятирічних людей, яке не пам'ятає Радянського Союзу, воно не може уявити, яким чином в країні можуть діяти закони, які були ухвалені шістнадцятого січня. І питання в тому, чи вони взагалі були ухвалені, чи там не відбувалось порушення самої процедури. А багато свідчень говорять про те, що так.
Ну, навіть якщо не брати до уваги процедуру, як, у який спосіб вони голосували ці закони, більшість цих законів взагалі протиречить Конституції України.
А вони протирічать Конституції, вони протирічать здоровому глузду, вони протирічать е, більшості міжнародного законодавства. Посилання на те, що такі закони діють в Європі чи в Сполучених Штатах, це не більше, ніж маніпуляція. Ніде ніхто нікого за брехню, так званий libel, да, тобто клівіта, брехня, ніхто нікого не садить. Максимум за це передбачена, там, скажімо, якась грошова компенсація. Навіть в Росії вони пішли далі. В Росії за подібні статті є, значить, штраф, а у нас за це дають до двох років.
Угу.
А повертаючись до питання, чи домовляться, мені здається, що дуже мало місця залишилося і дуже мало часу для того, аби уникнути вкрай негативного радикального сценарію. Без відсутності в Україні міжнародних посередників, коли є взаємна недовіра між одними і іншими, шансів на те, що вони домовляться, майже немає. Хоча багато подій відзеркалюють, це такий ремейк подій дві тисячі четвертого року. Я передивлявся стрічку за дві тисячі четвертий рік. І от таке дежавю. тридцятого листопада дві тисячі четвертого року Віктор Янукович звертається до кандидата Віктора Ющенка з пропозицією стати прем'єр-міністром, при ньому президентом, за умови, якщо люди підуть з Майданів. Да? Нічого не нагадує. Тоді ж спікер Верховної Ради Литвин каже, що давайте шукати порозуміння, значить ніякого насилля, ми будемо міняти Конституцію, да?
Ну, кажуть, та, ну, кажуть же, що... Угу.
І він про це говорить вчора.
Ну, власне, виступив заявою, так.
Да? І ці всі речі, вони, ну, знаєте, ніби йде такий повтор.
Ну, кажуть же, насправді, що історія повторюється двічі, тільки там проблема в тому, що одного разу це комедія, другий раз це вже фарс. І ми, ми зараз спостерігаємо те, що відбувається зміна сучасної України. У нас на очах просто може з'явитися Нова країна. І насправді найжахливіше, що ми можемо говорити зараз про Україну, яку ми втрачаємо. Весь цей сценарій, який, мені здається, його озвучували ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і ця вся кампанія президента Кучми проходила під, під цими гаслами «Збережемо цілісність України». І всі ми це пам'ятаємо, тому що все це відбувалося на наших очах. І аж раптом, раптом цей сценарій розколу є надзвичайно реалістичним. В який спосіб, а головне, хто може призупинити цей розкол?
Ну, насамперед, хто в ньому зацікавлений? Тут немає українського інтересу, в цьому немає інтересу влади, немає опозиції громадянського суспільства. Єдина зацікавлена сторона в такому сценарії – це Росія, яка давно, скажімо так, облизується на Україну, дивиться на неї як на великий такий смачний біфштекс, але з'їсти повністю, проковтнути вона не здатна. Тому вона хоче відрізати хоча б шматки цієї території, сподіваючись на те, що втрата контролю над західними областями, а треба говорити, що росіяни передбачали, він же так, вони сподівалися на цей сценарій, що це буде відбуватися, дозволить їм в майбутньому, усунувши будь-яку, скажімо, владу тут, якимось чином, ну, не, не йдеться про пряме включення, да, в склад Росії. Вони сподіваються на те, що тут буде молдовський варіант з Придністров'ям, коли фактично Придністров'я де юре входить в територію Молдови, але де-факто не контролюється. Тому вони сподіваються створити якийсь тут квазі такий Манчжоу-го, держава, яка була створена свого часу Японською імперією в тридцятих роках шляхом окупування цієї території, і де там ніби існував маріонетковий режим, був власний, значить, уряд, був власний імператор. І цей сценарій сьогодні не виглядає абсолютно як фантастичний. На превеликий жаль, територіальна цілісність сьогодні справді знаходиться під загрозою. Про це, ну, говорять вже не радикали, говорять люди, які точно знають, що відбувається в коридорах влади, такі як Петро Порошенко, Анатолій Гриценко. І цим людям я можу довіряти, і тим більше, що їхня точка зору збігається з моєю повністю.
А, коли ми стали повідомляти в новинах про те, що орудують на вулицях українських міст так звані ультрас, чого ніколи не було, у нас не було ніяких терористичних угруповань, у нас не було якихось радикальних об'єднань. Власне, наші фанати футбольні, вони на футбол ходили як студенти до бібліотеки. Вони були надзвичайно помірковані завжди і толерантні, чого, скажімо, не було в Росії. Звідки тоді?
Ну, давайте так, терористів тут немає, як немає екстремістів.
Так. Так.
Є право людей е, висловлювати свою незгоду з діями влади. Врешті-решт, скажімо так, якби не було права у народу на повстання, Сполучені Штати сьогодні би залишалися провінцією, а Томас Джеферсон, Джордж Вашингтон були би не президентами Сполучених Штатів, а якимось там клерками, можливо, місцевих адміністрацій, досі під протекторатом Британської імперії. Тому Оці всі заяви, що там якісь екстремісти, футболісти, дивіться, цей міф зруйнований, що країна там роз'єднана, коли я побачив, що ультрас Шахтаря, Луганської Зарі, Харківського металіста, значить, Запорозького металурга, Дніпра, Дніпропетровського, що вони вийшли і сказали, що ми будемо охороняти, нам не подобаються бандити на вулиці, а бандити – це так звані тітушки. Це якраз таки свідчення того, що ці люди не є терористами. У них завжди був спільний ворог, мається на увазі з їхніми там вболівальниками, опонентами з київського «Динамо» там, чи Карпат львівських. Це була міліція. І зрозуміло, що це насилля, яке чиниться і сьогодні не підлягає сумніву з боку працівників правоохоронних структур, які мають охороняти право і безпеку. Натомість вони сіють терор і страх в суспільстві. Так от, ці фактори, вони, по суті, як клей, вони об'єднують націю, руйнують міфи, що там є якісь розколи і таке інше.
Угу. А, ми будемо говорити про те, яким може стати е, завтрашній день. Власне, завтра буде позачергова сесія парламенту. Ми продовжимо про це говорити одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтеся з нами. Тарас Березовець, наш гість сьогодні. Це «Окрема думка». Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Це «Окрема думка». Тарас Березовець, наш гість сьогодні. І ми говоримо про те, яким, якою має бути, власне, чи і взагалі можлива ця мирна розв'язка політичної кризи тут в Україні. Завтра такий собі вирішальний історичний день, позачергова сесія парламенту. Найбільше побоювання, які сьогодні висловлюють, власне, і депутати, які завтра мають зібратися, і журналісти, і решта експертів, про те, що завтра може влада проголосувати за введення надзвичайного стану. Що це може означати і чи вистачить голосів в парламенті?
Ну, по-перше, я можу сказати, легітимним шляхом ввести надзвичайний стан не вдасться. Для цього є декілька передумов. Перша і головна з них те, що найбагатші люди України вчора проводили зустріч в одному з фешенебельних готелів, на якій було вирішено уникнути силових дій. А з урахуванням того, що ці люди контролюють близько сімдесяти нардепів фракції партії регіонів, вони, ці люди, або не з'являться, або голосувати за введення надзвичайного стану не будуть. Всі передумови фізично майже готові. Президент звернувся з зверненням, те, що прописано в законі денації. Наступне це має бути або рішення уряду, або ер ен бе о, але потім потрібні двісті двадцять шість голосів. Так от, цих голосів немає, і завтра їх точно не буде. Е, я можу сказати, що навіть введення гіпотетично надзвичайного стану в порушення процедури, наприклад, указом президента чи рішенням ер ен бе о, а такий варіант виключати не можна, жодним чином не призупинить протестів.
Угу.
В прикладі дуже близькі. По-перше, це Таїланд, де відбуваються події практично як в Україні, тільки з деяким випередженням часу. Там теж ввели зараз надзвичайний стан. Людей це не зупинило, це призвело до нової хвилі, скажімо, протистояння. Слободан Мілошевич вводив надзвичайний стан, навіть дав команду застосувати зброю, але чим небезпечний стан? Тому що армія фактично ненадійна, і влада це розуміє. Віддавати наказ вийти на вулицю людям зі зброєю, невідомо проти кого вони цю зброю повернуть, буде Великим ризиком. Тому я думаю, що об'єктивно введення надзвичайного стану, навіть якщо воно відбудеться, тільки воно може бути зроблено тільки всупереч закону раз, а по-друге, це нічого не вирішить.
Ми чекали останні кілька діб про те, стосовно, хотіли запитати стосовно пропозиції Януковича, запропонований уряд був Яценюку і, власне, віце-прем'єрство Кличку. Дві доби минає, відповіді ніякої нема, хоча на початку Арсеній Петрович сказав, що опозиція готова очолити уряд, переговори тривають. А якщо би все ж таки Яценюк погодився зараз в цей кризовий час очолити уряд, можливо припустити, що це означало би початок розв'язання політичної кризи тут в Україні?
Я не думаю, не думаю, що це призвело б до розв'язання кризи, і ми бачимо, що сьогодні, можливо, лідери політичного крила Майдану і хотіли би прийняти пропозицію влади, але під тиском Майдана вони це не роблять.
Угу.
Я розумію, наскільки важко було відмовитися від цих перспектив, але зрозуміємо, що для того, щоб погодитися на ці передумови, потрібно виконати низку обов'язкових передумов, які мають бути зроблені. По-перше, безумовне негайне звільнення всіх затриманих.
Угу.
По-друге, Конституційний суд, який незаконно скасував політичну реформу четвертого року, саме він має ухвалити рішення негайно про повернення Конституції дві тисячі четвертого року, і голосування в парламенті тут взагалі не потрібно. Тобто скасовував Конституційний суд, він має повертати. Третє, відставка повністю всього уряду Азарова. Четверте, створення слідчої комісії з усіх парламентських фракцій стосовно силовиків і конкретно міністра внутрішніх справ. В, абсолютно. І п'яте, звільнення Юлії Тимошенко на, на цьому моменті. Якщо цих передумов не буде, будь-які кадрові переговори вони не потрібні. І ще важливе зауваження. Оця гра сьогодні, знаєте, в перехід від там силового сценарію до більш переговорного, це, в принципі, заслуга нової команди, в тому числі нового глави адміністрації Андрія Клюєва. Там помиляються ті, хто там на нього навісили всі можливі ярлики, що це партія війни. От, оскільки я там особисто знаю Андрія Петровича там, певний період свого життя, я можу сказати, що якраз таки його поле діяльності, може це не сподобається, він буде намагатись маневрувати і домовлятися політично.
Але чи вдасться?
Але влада не єдина. Оцей силовий сценарій, він проштовхується не менш впливовими людьми в оточенні діючого президента.
Так. Я думаю, що насправді в Клюєва так само Клюєв буде відчувати кризу довіри, власне, як і, як і уособлення, в його обличчі будуть бачити уособлення всієї влади, що б зараз не відбувалося. І, і вирішальну роль міг би зіграти сам Янукович, але наскільки він готовий до цього? Власне, чи може Янукович напередодні позачергової сесії звернутися до українців? І якщо він це зробить, якою мала би бути його промова задля того, щоб він діяв в інтересах цілої України і в інтересах всіх українців?
Президент сьогодні, скажімо так, не має повної картини. Він сам обрав такий сценарій, йому, очевидно, зручніше, да, коли його світосприйняття формують вузьке коло осіб, так зване політбюро навколо Януковича, яке формально утворилося. Йому так зручно і комфортніше. Але він має усвідомити річ. По-перше, країна вже ніколи не буде такою, яка, якою вона була до першого грудня, в день, коли сталося звіряче побиття студентів. І це означає, що втриматися на своїй посаді він може лише за умови обмеження своїх повноважень, повернення Конституції, політреформи дві тисячі четвертого року. Тільки за таких умов він може сподіватися на більш-менш цивілізоване вирішення цього питання. Силові акції стосовно Євромайдана, вони нічого не вирішать. Уявімо, що вони застосують так званий план «Хвиля», про який говорить сьогодні народний депутат від «Батьківщини» Геннадій Москаль, і вони там зачистять цей Євромайдан, але їм доведеться перекидати ці підрозділи з Києва в регіони для того, щоб придушити повстання там. І знову ж таки, за відсутності цих підрозділів Київ не буде сидіти, тобто почнеться нова хвиля. Тобто це кожне коло, вони себе виводять на нове коло протистояння, в якій наступна ситуація робить гіршою і гіршою. Єдиний шлях – це відступити, зняти пальці з, скажімо, з пускових гачків і сісти домовлятися. Цей сценарій не закритий на сьогоднішній день, тому що завтра треба зрозуміти, що програють всі, програє насамперед вся країна.
А, ну, ми говоримо про те, що останні кілька місяців ми спостерігаємо, що у нас на очах е, формується, власне, образ нового українця. Ми говорили, що українці досить помірковані люди, які здобули незалежність просто так, розчерком пера, вони не воювали, не відстоювали. Аж раптом ми бачимо, що українці готові захищати свою незалежність. Наскільки українці готові захищати цілісність своєї країни? І, власне, всі ці сценарії, наскільки вони будуть правдоподобні і а, якою ціною, яку ціну, власне, може заплатити український народ за збереження цілісності України?
Ну, люди вже платять, вони платять найвищу ціну, яку вони можуть заплатити, власним життям. І треба зрозуміти, що ці приклади, які відбулися, це не поодинокі, там тисячі людей сьогодні знаходяться на всіх євромайданах, які готові заплатити, як в гімні, душу, душу і тіло ми положимо за свою свободу. Це сьогодні не слова. В дев'яносто першому році незалежність дісталася Україні, ну, скажімо, так от, впала з неба, да? Але кожній країні рано чи пізно доводиться платити. І от сьогодні той момент, очевидно, коли ми сплачуємо найстрашнішу ціну по цих рахунках. І це стосується всіх. Ми не можемо виправдати звірства, там, скажімо, внутрішніх військ, Беркута, цих невідомих людей, яких називають сьогодні ешелонами смерті, які викрадають і вбивають людей. От, але треба зрозуміти, що там багато з того боку теж людей, які цього насилля абсолютно не прагнуть. І там багато чесних людей, як, наприклад, той міліціонер, який наважився викласти відео з, з цим казником, да, знущанням, яке вчора показували там вчергове
Знущався там.
Чесні телеканали, чесні, яких стає кожен день, що приємно, все більше.
Ну, власне, українські продемонстрували, що навіть ціною власної, власного життя вони готові захищати свою державу, власне, самих себе. А, а чи готова влада захистити нас? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами, це Тарас Березовець сьогодні в окремій думці. Чи завтра спроможеться Верховна Рада врятувати Україну, врятувати цілісність української держави? Яким буде завтрашній день, говоримо ми сьогодні з Тарасом Березовцем в прямому ефірі, в студії прямого ефіру каналу ТVi. Ці кілька сценаріїв, які, власне, можна зараз будь-де прочитати, які зараз обговорюють і в кулуарах ваші колеги, політики також. А все ж таки цей розкол України, про який останнім часом дуже довго говорять. А якщо ви кажете, як ви сказали на початку програми, що Володимир Володимирович Путін вирішив, якщо він не може та, цілком контролювати Україну, то він візьме якісь області. Мова йде про Харків, мова йде про Донецьк, Луганськ, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Вчора продемонстрували, що ціною власного життя вони будуть відстоювати і навряд чи можуть погодитися на те, що ці території здадуть іншій державі.
Абсолютна більшість населення цих територій є пасивною. Тут не повинно бути ілюзій. Це означає, що вони не будуть ні за владу битись, ні будуть битися там за Євромайдан. Але активна частина населення в цих регіонах є. Хвиля насилля, яка стала вчора в Дніпропетровську, Запоріжжі, да, регіонах традиційної підтримки. До речі, це означає, що зруйнований міф, що Євромайдан – це проплачені западенці, бандерівці, значить, бойовики, які на гроші Державного департаменту, як розказує один з центральних каналів українських, роблять цю, всю цю, значить, революцію. Він, цей міф повністю зруйнований. Вчорашнє насилля не зупинить реакції відповідь. Я передбачаю, що буде нова хвиля протистояння. Тільки на цей раз люди можуть прийти, протестувальники, вже не з порожніми руками, на жаль. І до цього сценарія вони мають бути абсолютно готові. У випадку силового розгону і намагання, скажімо, всіх загнати там в подполье, почнеться, ну, не партизанська війна, але така герилья, да, в широкому розумінні, коли на місцях родичі закатованих, вкрадених, посаджених, вбитих активістів почнуть робити вже власну вендету. І інтерес влади якраз сьогодні полягає в тому, щоб працювати максимально з опозицією. Це єдиний шанс хоч якось втримати ситуацію, тому що ніяка опозиція контролювати оцей хвилю народного гніву не зможе. В країні відбувається громадянський конфлікт. Це не війна ще, але громадянський конфлікт насамперед між суспільством, активною частиною і озвірілими бандитами, і частиною силових структур з іншого боку.
А якщо зараз опозиція все ж таки гарантувала би, що Янукович залишиться при, при своїх інтересах, я просто не знаю коло цих інтересів, якщо воно обмежується лише Межигір'ям, то це не дуже висока ціна, яку ми могли би заплатити за те, щоб зберегти цілісність України. Можливо, опозиція могла би гарантувати йому збереження якихось преференцій.
Я згоден для того, щоб уникнути югославського сценарія, а ми пам'ятаємо, вони, вони прибрали Мілошевича, але вони заплатили страшну ціну. Да? Країна розпалася, і сьогодні там навіть вже немає Сербії в тих кордонах, Чорногорія вже утворила окрему державу. Це якраз таке питання, що не може бути абсолютної перемоги. Не може, тому що тоді доведеться за абсолютну перемогу платити абсолютну ціну у вигляді людських життів. Тому опозиція і, скажімо так, ті люди, які мають можливість впливати на владу, повинні їх заганяти. Знаєте, я скажу, що тут має з'явитися Uncle Sam, там, російський Ваня, які прийдуть, значить, їх доведуть до, до повного, скажімо, втрати сил, щоб в них вже не було можливості опиратися і сісти за стіл і домовитись. Віддати Януковичу, як це не прикро, да, можливо, це комусь, але дати можливість йому відійти, тому що якщо Януковича загнати в глухий кут, він буде відбуватися до останнього. Логіка цієї людини, тобто ні в кого не повинно бути ілюзій. По-перше, а, він не боїться санкцій, б, він готовий піти на крайні заходи, і питання ціни для нього взагалі, в принципі, не стоїть. Тобто і ціною своїх, скажімо, найближчого оточення, і тим більше своїх опонентів. Тому йому треба дати можливість компромісного рішення. Якщо йому цього не дати, то станеться найжахливіше. До речі, критичний день не завтра, а середа. Чому? Тому що завтра останній день для політичних домовленостей. Якщо їх не буде досягнуто, тоді влада може ухвалити в середу піти на силовий сценарій.
Силовий сценарій передбачає силову зачистку, власне, Майдану. Все це станеться, ну, без відеокамер, тому що навіть якщо хтось зможе це знімати, то ми не зможемо це показувати, адже буде призупинена робота телекомпаній, окрім Першого національного. Та? Не буде ні мобільного зв'язку, ані інтернету. І а, невже е, Янукович готовий до того, щоб його е, історію, власне, було вписано саме у такий спосіб в підручники?
Ну, на це відповідь він має дати тільки сам.
Так.
Це некоректно буде. Там достатньо людей, які усвідомлюють наслідки. Да? Для найближчого оточення Януковича наслідки будуть не менш трагічними, і вони про це знають. Там є сьогодні чіткий поділ, скажімо, на людей яструбів, людей, які готові домовлятися. Зрозуміло, що бізнес-крило партії, воно чітко артикулює свої вимоги зміни уряду, кадрових поступок і відповідальності кримінальної для цих.
Угу.
Для мене було, скажімо, приємною несподіванкою вчора побачити заяву депутата цієї партії, а в минулому заступника міністра внутрішніх справ Миколи Джиги, який сказав, що це злочинці в погонах, він характеризував це відео жахливе з цим казаком. Він сказав, що таке неможливо уявити, і він каже, що я не уявляю, чомусь досі ці люди не затримані, ці злочинці. Це говорить, і це публічно, це не те, що вони в кулуарах. Це ще, ще раз підтвердження того, що там достатньо абсолютно нормальних, адекватних людей.
Угу. Угу.
От, і не потрібно їх всіх малювати, що вони, значить, всі злочинці, всі поганці.
Ну, це єдине, на що ми можемо сподіватися, на те, що все ж таки ця політична воля і мудрість, і, власне, любов до України, як це зараз не, не примарно звучить, але я сподіваюся, що все ми, ми ж все-таки пам'ятаємо, що за ці двадцять два роки, власне, ці люди, про яких ви говорили, молоді люди, яким двадцять два двадцять п'ять, так, які не знають, що таке е, говорити пошепки про політичну ситуацію, взагалі, взагалі про будь-яку політику на політичних кухнях.
Це надія, так.
Вони виросли в дуже свободній, свободолюбивій країні. Я сподіваюся, що це цінності, які допоможуть нам врятувати самих себе, а власне цілісність держави. Тарас Березовець, наш гість сьогодні, він висловив свою окрему думку. Це політичний консультант, директор компанії «Імберта Communication». Ми будемо спостерігати за тим, що відбувається тут, в Україні, в самому центрі Європи. Завтра вирішальний день, яким він буде і в якій країні ми прокинемося. Ми будемо розповідати про це на каналі ТVi. Стежте за новинами і дякую за довіру до нашого каналу. На все добре. В середу зустрінемося, поговоримо. Якщо нас